Звести тих, хто має порожню хату чи квартиру, з тими, хто шукає житло – головне завдання Тараса Носальського. В гуманітарному хабі він відповідає за банк житла для внутрішньо переміщених осіб. Нині в Хмільнику даху над головою потребують понад сотня сімей переселенців. Тих, хто міг би їх прихистити безкоштовно чи за гроші, лише четверо.
Ми маємо ось таку табличку, в якій є контактні дані людини і якого житла вона потребує, скільки їх в сім'ї проживає, скільки їм потрібно там кімнат, потрібна вода, чи можна криницю, потрібні меблі чи не потрібні, чи вони з тваринами, чи є в них діти. І так само в цій самій формі є аналогічна анкета для тих, хто здає житло. Ми дуже просимо, щоб люди, в яких є житло, щоб вони до нас зверталися і пропонували свої наші послуги безкоштовні.
Банк житла – це одна з послуг, які надають у гуманітарному хабі «Мурашник». Відкрили його після двадцять четвертого лютого в підвальному приміщенні. Зробили ремонт, закупили техніку, меблі. Нині у «Мурашнику» впроваджують ініціативу під назвою «Вулик змістів», яка покликана допомогти переселенцям різнопланово. Реалізує ініціативу громадська організація «Право», розповідає її очільник Віталій Дорох.
В межах цього вулику змістів є дуже багато різноманітних сот, які спеціалізуються на тій чи іншій діяльності. Наприклад, у нас є сота е, банку речей, у нас є сота банку житла, у нас є сота вивчення англійської мови, у нас є сота психологічної підтримки, правової допомоги.
У центрі працюють десятеро людей, частина з них теж переселенці. У Хмільник Олена Коров'янська у червні приїхала з Вугледару. На Донеччині працювала лікаркою. Тут же почала малювати, знайшла друзів, роботу. У вулику змістів допомагає організовувати ігри для дітей-переселенців, тренінги з мінної безпеки і безпеки в інтернеті.
Більшість людей, які сюди приїжджають, вони просто не знають, чим себе зайняти. Намагаємося зробити так, щоб люди, які приїхали сюди з категорії, да, з В П О, як В П О, вони якось адаптувалися серед місцевого населення, щоб знайти, знайшли собі друзів, знайомих, з якими можна поговорити, з якими можна провести час.
Сортує, розвішує, допомагає підібрати гардероб внутрішньо переміщеним особам Юлія Музичук. Вона теж переселенка. З Харкова виїхала наприкінці лютого. Житлом у Хмільнику їй допомогли родичі. В банку речей працює безкоштовно.
Я приходжу сюди як волонтер у вільний час і, ну, скажу так, що для мене робота тут – це терапія. Тобто я тут почала відновлюватись і повертатись до життя. Я просто розумію, для чого вони приходять, я розумію, що їм потрібно.
Від початку наступу послугами вулика змістів скористалися майже дві тисячі переселенців, каже Тарас Носальський. Тоді як у громаді офіційно зареєстровані понад шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Є ті, хто сюди приходить чи не щодня.
От я внучки знайшла шапочку, таку з шарфиком вместе, колготки, собі приобрела вещички, щоб не мерзнути. Участвуємо з внуками, ми ходимо на заняття. Заняття було «Наша Україна».
Не лише по речі, а просто поспілкуватися приходить Наталя Степанова. Вона з Донецького Лиману. Учителька на пенсії вимушена, каже, була виїхати з рідного міста, коли росіяни кинули в її багатоповерхівку дві гранати.
З шістнадцяти років я живу в Лимані Донецької області, це теж Україна. Коли я приїхала сюди, я попала в цей хаб, унікальний. Тому що тут, тут такі люди добрі, підходять і спитають, що вам знайти, що вам підходить. З ними можна поговорити, бо вони знають, що відбувається в країні, підтримати.
Вулику змістів допомагають волонтери і міжнародні донори. Приносити у банк речей, одяг і взуття для переселенців можете і ви. Отримати послуги внутрішньо переміщені особи можуть і віддалено, зателефонувавши або ж відсканувавши ку ар-код. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.